Усім любителям квітів і екзотики зробив для вас отаке коротке відео. Тут я показую, що з прутка восьмерки зробив я коло і приварив три ножки. Получилися ось такі дуже гарні підставки. Я їх пофарбував і повстромляв там, де ростуть такі квіти, які потім, коли вони підростають, просто завалюються. А щоб вони були в гарному стані, як, наприклад, оці ось де піони, то я заздалегідь встромляю ось такі підставочки. І коли виростають, я просто поправляю, і потім вони знаходяться, ці квіти, ось в такій ось де стані, і це дуже гарно. Також хочу вам показати ось такі квіти, які зазвичай кімнатні. Я їх, значить, коли потепліє на вулиці весною, виносю на подвіконня, ставлю у клумбі. На ніч буває навіть заносю в хату, а коли вже тепліє так, що земля прогрівається, я висаджую їх в клумбі. А також у мене дуже багато квітів, які морозостойкі.